Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Об'єднана Європа робить для зближення з Україною, що Київ робить навзаєм і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Виробництво олії в умовах асоціації з Є С. Українські виробники – одні з найбільших експортерів в світі, чекають на нові інвестиції. Україна, Є С, Росія. Газові перемови в Берліні. Переговорні позиції сторін оцінить експерт із енергетичних питань Дмитро Марунич. Є Б Р Р кредитує розбудову енергоефективного опалення в Луганську. На черзі Сєвєродонецьк. Економічну частину угоди про асоціацію Україна та Євросоюз підпишуть не пізніше двадцять сьомого червня. Про це повідомив президент Ради Європи Херман Ван Ромпей. двадцять першого березня Україна та Євросоюз підписали частину угоди про асоціацію, яку називають політичною. На підтримку української економіки Євросоюз запровадив торговельні преференції, що дають українським експортерам можливість випробувати дію положень угоди про повну всеосяжну зону вільної торгівлі, що є частиною угоди про асоціацію, іще до її набуття чинності. Документ, що планується підписати до двадцять сьомого червня, є повним текстом угоди про асоціацію, що його сторони раніше парафували. На цю дату в Є С також заплановане підписання угод про асоціацію із Молдовою та Грузією. Виразно орієнтованою на експорт є олійна галузь України. Виробники націлені розширювати ринки збуту. Торік вітчизняні підприємства продали до Є С продукції на півмільярда доларів, навзаєм розраховуючи на інвестиції для розширення і модернізації виробництва. За останні роки в Україні збудовано двадцять три нові заводи. Україна тепер у світових лідерах із експорту соняшникової олії, забезпечуючи понад половину світових поставок цієї продукції.
Україна виробляє соняшникової олії у десять разів більше, ніж споживає. Галузь орієнтована на зовнішні ринки і постачає продукцію до дев'яноста країн світу. Ринок Є С – четвертий за обсягами продажів. Нині українські компанії на рівних конкурують з європейськими. Після дві тисячі дев'ятого, коли були заблоковані поставки олії з домішками, ще більше посилили рівень якості та безпеки своєї продукції.
Модернізувати, впроваджувати все нове, що тільки є, і запроваджувати ті системи контролю, які сьогодні, будемо говорити, признає Європа. Це і лабораторії треба завозити і акредитувати по ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять. Це дуже великі, це великі затрати, але вони варті для того, щоб працювати сьогодні.
Перспективна товарна ніша на ринку Є С – спеціальні жири та маргаринова продукція, затребувана у кондитерській галузі. Після суттєвого зниження мит Україна, як найбільший у світі експортер необробленої олії, розширить поставки у рафінованому та розфасованому сегменті.
Ну, скорее всего, подсолнечное масло, которое сегодня продается в Европе, это масло, которое было ранее импортировано в Европу из Украины. Поэтому вполне логично выглядит э, замещение рафинированного масла европейского, произведенного из украинского нерафинированного масла, нашим маслом, произведенным в Украине.
Найбільші заводи з переробки олійних культур розташовані у Кіровоградській області. Підприємства піднімали з нуля і оснащували за вищими європейськими стандартами. Це обов'язкова умова для компаній, які хочуть працювати на зовнішніх ринках, розповідає голова правління промислової групи. Каже, європейський ринок – один з найбільш захищених у світі, має високі вимоги до безпеки та якості. Тому пільгові мита Є С, а в подальшому підписання угоди про зону вільної торгівлі відкривають нові можливості для української економіки. Насамперед полегшують залучення інвестицій.
То, что называют equity. Вот. И однозначно борьба за капитал будет идти. В, особенно вот в этом и в следующем сезоне это будет самый большой вызов для предприятий нашей отрасли. И не только для предприятий нашей отрасли, я думаю, для, в целом для всей, всего бизнеса Украины. Хотя мы чувствуем уже и мы видим, что интерес к Украине вырос очень сильно. И инвесторы, то, что, ну, можно так сказать, находятся на низком старте.
На фінансові ресурси з Європи очікують і постачальники сировини, зокрема господарства, що вирощують олійні культури. За розрахунками представників агробізнесу, поява стабільних ринків збуту забезпечить прийнятні кредитні ставки.
На сьогоднішній день різниця в процентних ставках між європейськими банками і українськими банками, вона є досить таки суттєвою. Тому для наших виробників є не лише експорт, але і фінансування досить таки суттєвим важелем якраз для співпраці з Європейським Союзом.
Великий капітал дасть змогу збалансувати інтереси вітчизняних переробних підприємств та сільгоспвиробників. Наприклад, збільшиться кількість форвардних закупівель. У аграріїв з'являться гроші на нову техніку, пальне та посівний матеріал.
Переговори між «Нафтогазом» і «Газпромом» щодо ціни на газ для України мають завершитися до дев'ятого червня. Зустрічі тривають в Берліні, і в них також бере участь єврокомісар з питань енергетики Оттінгер. Бажані ціни на газ, з якими сторони вийшли на перемови, сильно відрізняються, так само як і умови оплати за вже спожите паливо. У питанні ціни на газ перемови відбулися у двосторонньому форматі українсько-російському.
Україна чітко заявила на переговорах щодо врегулювання питання, так зване пакетне врегулювання. Це ціна на газ двісті шістдесят вісім з половиною доларів Сполучених Штатів, і після цього вирішується питання оплати відповідної заборгованості, яка теж повинна бути перерахована і за тринадцятий рік по ціні двісті шістдесят вісім з половиною доларів США. Сьогодні переговори продовжуються. За наполяганням російської сторони переговори переведені в двосторонній формат щодо ціни. Переговори сьогодні визначений термін до дев'ятого червня цього року.
І Дмитро Марунич, експерт із енергетичних питань, сьогодні відповідає на запитання «Вікна в Європу». Пане Дмитро, щиро дякую за те, що приєдналися до нашої розмови. Що означає зміна формату газових перемов на двосторонні Україна-Росія?
Ну, звичайно, нам було б добре, щоб у будь-яких перемовинах з Росією, зважаючи на такий стан холодної війни, брали участь також європейські партнери. Але е, наразі я мушу констатувати, що все ж таки контракти укладені і чинні контракти, вони укладені компанією «Нафтогаз» і компанією «Газпром». Тому Єврокомісія і будь-які представники Єврокомісії, вони можуть, або, або ми можемо хотіти, щоб вони були учасниками таких переговорів, але все одно будь-які зміни цих контрактів, якщо вони будуть здійснюватись в несудовому порядку, це прерогатива виключно Києва і Москви. Євро.
А яку роль відігравала Єврокомісія, участь її у цих перемовах до цього і, можливо, після цього?
Ну, я не був присутній на таких переговорах, але можу припустити, що, в принципі, Єврокомісія намагалася підштовхнути як Київ, так і Москву до пошуку компромісу. Це ми чітко бачимо з публічної активності пана Оттінгера. Він закликав сторони домовитися. Більше того, Єврокомісії вже занепокоєні можливими там потенційною загрозою зриву транзиту, яка може виникнути, якщо Україна не буде закачувати газ до газових сховищ. Тому поки що Єврокомісія тисне на Київ і на Москву, навіть на Москву може в більшій, в більшому обсязі, ніж, ніж на Київ, але, на жаль, якщо ситуація не буде вирішена найближчими днями, якщо Нафтогаз, е, припустимо, не буде отримувати російський газ для закачування у сховища, а це може відбутися вже з дев'ятого червня, якщо не домовляються, то такий ризик для Єврокомісії суттєво зростає, і, звичайно, тоді вже можуть брюсельські чиновники перейти, ну, від, скажімо так, заяв.
Які важелі можуть бути для того, щоб впливати на Росію, на Україну більше, якщо цього компромісу не буде досягнуто?
Я думаю, що, на жаль, може бути поставлене питання про те, чи буде продовжене кредитування України за низкою програм міжнародної фінансової допомоги. Є така інформація про те, що Міжнародний валютний фонд, все ж таки, він вимагає від України сплатити за газ російський. Це якраз було передбачено першим траншем кредитної допомоги по програмі «Стендбай». Поки що за газ сплачено лише сімсот вісімдесят мільйонів доларів, а ще потрібно сплатити одну ціла чотири десятих мільярди. Ми таким чином, уряд тисне на Москву, але, повторюся, якщо ситуація буде входити до глухого куту, то погіршуватися, можливо, ми побачимо якісь певні і жорсткі дії з боку західних інститутів, Вони будуть підштовхувати Київ, все ж сісти за стіл переговорів і домовитися з Москвою про...
Але це, це підштовхання Києва, як може, як можна підштовхнути Москву? І чи насправді є позиція «Газпрому» такою вже невблаганною і непохитною, як на вас?
Ну, тут ситуація трохи по-іншому виглядає. Я бачу певні такий метод кнута і пряника, бо Єврокомісія з одного боку погрожує Москві те, що вона заблокує проект «Південний потік». Це вона має для цього певні інструменти, ну, може не заблокувати будівництво трубопроводу, але зробити її експлуатацію такою, що буде низ, вона буде низькорентабельною. Тому зараз Єврокомісія з одного боку тисне на Москву, з іншого боку, є прямі заяви пана Отінгера про те, що у разі компромісного вирішення питання з Україною Євросоюз готовий піти на компроміс по Південному потоку. Звичайно, це не є дуже добре для Києва, бо це конкурентний маршрут транспортування стосовно української ге те ес, але в тій ситуації, яку ми маємо зараз, краще поганий мир, ніж добра війна. Бо якщо війна розпочнеться ближче до зими, то врешті-решт постраждають як українські, так і європейські споживачі.
Але це також і не надто вигідна ситуація для Києва, я розумію, ще один важіль тиску, чи ні?
Так, звичайно, ну, але ж, на мою думку, гарантії постачання газу споживачам України і Євросоюзу мають бути тут, на, скажімо так, на першому місці. Якщо ми ставимо під питання такі, таке постачання, то, звичайно, буде важко це довести, зокрема, і Єврокомісії, як уряду Євросоюзу, власним налогоплатникам податків. Бо вони ж сплачують за те, щоб газ був за високою ринковою ціною. Тому відверто вам скажу, треба шукати компроміс, бо поки що ми є взаємозалежні. У цьому ланцюгу Росія виробник, Україна транзитер, споживач і Євросоюз споживач, поки що є висока взаємозалежність, і після будь-якої газової війни, якщо вона там, не дай Боже, станеться знову, все одно буде якийсь газовий мир. І сторони будуть вимушені сідати за стіл переговорів.
А реверсний напрямок постачання газу в Україну – це радше політичний інструмент, і наскільки він є альтернативою для того, щоб убезпечити Україну, яка каже про те, що необхідна енергетична безпека від російської політики, тиску ціною на газ, так? Наскільки це реальний аргумент реверсне постачання?
Ну, він все більше стає аргументом економічним, оскільки Україна має намір і буде збільшувати закупівлю газу за реверсною схемою. Якщо у дві тисячі тринадцятому році два мільярди кубічних метрів ми придбали за реверсною схемою, то в поточному році ці обсяги можуть зрости до трьох, може навіть трохи більше, до чотирьох мільярдів кубічних метрів. Це не так багато, як хотілося б, але в принципі це також важелі впливу і на «Газпром».
Але цей аргумент вимірюється діаметром труби, яка, яка пролягає у, у напрямку України, але її можна використовувати в зворотньому, тому що вона не працює.
Ну, фактично мова так, вона до моменту побудови нових трубопроводів, на що потрібні значні капітальні інвестиції, принаймні поки що так, ми, ми залежні від тих, від наявної трубопровідної інфраструктури на кордоні. На жаль.
Є позиція словацької сторони, вони готові зараз на малий реверс до трьох мільярдів кубів газу на рік, в перспективі з п'ятнадцятого року на великий реверс, це десять мільярдів кубів газу на рік. Це фізичні можливості. Польща ще два мільярда, Угорщина, ну, кажуть про шість мільярдів, але такі значні обсяги навряд чи найближчими роками будуть.
Тобто це радше демонстрація можливостей диверсифікації, ніж справжня диверсифікація.
Ну, поки що так, але в перспективі ці поставки за умови прийнятної ціни, я наголошую, бо там також буде ціна, особливо взимку, досить висока, бо ціна прив'язана до котирувань на європейських біржах газових, як правило, рентабельними були і є поставки газу в Україну приблизно з травня по жовтень. Що стосується поставок взимку, як правило, там ціна вища, ніж ціна газпромівського контракту. Тому ми також маємо на це зважати. І я, чесно кажучи, розумію, що європейські продавці газу вимагатимуть від України певних контрактів на умовах бери чи плати. Як буде погоджено, як, чи знайдуть сторони компроміс, особливо взимку, коли ціна може суттєво зростати на європейських біржах, це питання. Але ми маємо все ж таки прагнути до цього, маємо підписати належні контракти краще на тих умовах, які були для України прийнятними, тобто без жорсткого правила бери чи плати з європейськими контрагентами.
Ви у цій розмові слово «компроміс» згадали кілька разів. Як на вас, чи може слугувати майданчик, переговорний між Україною, Росією та Є С по газу, майданчиком для, для того, щоб розробити моделі, можливо, компромісу, який буде досягнути в більш широкому е, сенсі з огляду на те, що зараз відбувається у Східній Україні?
Це хороше питання. Ну, я все ж таки відділяв би питання газової співпраці. Воно завжди мало багато політики. Але, ви знаєте, от до, допоки Україна і Росія будуть намагатися е, газові питання поєднувати з політикою, у нас не буде нормальних і стабільних стосунків. На жаль, тут так, Росія е, намагається використовувати газову зброю, але ми маємо прагнути до того, щоб ці стосунки були виключно в ринковій економічній площині. Тоді на нас не буде чим тиснути, тоді ми будемо купувати газ за ринковою ціною. І е, до вашого питання, повертаючись, я все ж таки вирізняв би окремо політичні і всі інші аспекти взаємостосунків між Києвом і Москвою і газову проблематику. Вона є дуже важливою, дуже, скажімо так, тонкою сферою, але як тільки ми її виділимо в окремий, е, в окрему сферу, в окремий сегмент наших стосунків, от тоді ми назавжди позбудемось цієї примари газових війн справ.
Як вважаєте, анексія Росією Криму та боротьба за Південний Схід, наскільки ця справа має газовий присмак, зважаючи на те, що є шельф, поклади на шельф, і зважаючи на те, що Південний Схід України відкриває нові маршрути для транспорту газу, правда?
Ну, відверто вам скажу, на передостанньому раунді переговорів навіть Єврокомісія не схотіла розглядати питання оцих двох мільярдів кубів газу, що знаходились на балансі Чорноморнафтогазу, у загальному контексті переговорному. Тому все ж таки, скоріш за все, Контракт чинний буде розглядатися в одних переговорах, а все, що стосується Криму, це вже будуть позови України до судів міжнародної юрисдикції. І я, чесно кажучи, поки що не бачу підстав для того, щоб ці питання перетиналися. Я думаю, що нам треба їх розділяти. Було б добре, щоб вони розглядалися, розглядалися в одному провадженні, але Стокгольмський арбітраж, який потенційно може вирішувати питання е- чинності контракту між «Газпромом» і «Нафтогазом», буде все ж таки рахувати передусім те, чи ринковими є умови постачання газу в Україну, це ціна, чи ринковими є умови транзиту газу через Україну, це також ставка транзиту. Інші моменти можуть бути надані як аргумент з боку України, але я відверто скажу, я би не перебільшував вплив політичних факторів. Це, це нам потрібно, на жаль, але там є комерційне право.
Як вважаєте, експорт американського природного газу через трансатлантичний е, газогін – це нездійснена мрія чи цілком реально, реальна з огляду і на технічні можливості, і на політичну волю, яка, е, про яку тепер говорять у Вашингтоні?
Сполучені Штати зараз добудовують перший термінал. З п'ятнадцятого року він має бути зведений в експлуатацію в кінці п'ятнадцятого року, і тоді ел ен джі потоки можуть бути спрямовані з території Штатів, зокрема і до Європи. Але, на жаль, економіка нікуди не зникне. Якщо е, ринки країн Південно-Східної Азії будуть демонструвати такі ж самі котирування, а ринки країн Євросоюзу не будуть давати такої, такої ціни, то відверто вам скажу, Європі навряд чи слід сподіватися на значні обсяги американського газу, бо це комерційна справа, і газ піде туди. В перспективі, звичайно, але я навіть тут е, мушу зазначити і е, згадати оцінки американських експертів, що це не дасть Європі дешевого газу. Ціна американського ел ен джі на терміналі буде приблизно ті самі триста п'ятдесят доларів, що маємо зараз середні європейські ціни, які вони є зараз. До чого я це веду, що ніхто не буде торгувати ресурсом дорогим і цінним, яким є природний газ, дешевше, ніж його можуть купити покупці. Тому конкуренція збільшиться, але говорити про те, що американський ел ен джі зруйнує або там обвалить ціни на європейському ринку, на, ринку, на жаль, серед серйозних експертів і західного світу я таких оцінок не бачив, я не бачу підстав для цього.
Дмитро Марунич, експерт із енергетичних питань, щиро дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Євросоюз відклав до двадцять сьомого червня підписання договору про спільний авіапростір з Україною, більш відомий як договір про відкрите небо. Підставою переносу стали розбіжності позицій Великобританії та Іспанії щодо авіапростору над Гібралтаром та використання тамтешнього аеропорту. У разі ж підписання переваги мають відчути прості українці. Передусім це позначиться на цінах на авіаперевезення.
П'ятого червня Євросоюз та Україна мали підписати договір про спільний авіапростір. Каменем спотикання у договорі про авіаційне співробітництво стали не проблеми з боку України, а розбіжності між європейськими країнами.
Європейський Союз вдруге відклав підписання в зв'язку з відсутністю згоди між Великобританією і Іспанією щодо умов застосування цієї угоди до аеропорту Гібралтар, який розташований і був побудований Великобританією на спірній території.
Українські урядовці переконували Європейську комісію вилучити з угоди спірний розділ про Гібралтар. Але європейські колеги на цю пропозицію не пристали. Українські експерти тим часом застерігають, що спірний статус Криму може стати підставою для відкладання підписання договору.
Можливо, якщо європейська сторона дасть на це згоду, підписання відбудеться у форматі двадцять сьомого червня.
Очікується, що договір відкриє для європейських авіаперевізників український ринок, а відтак збільшиться конкуренція, тоді мають подешевшати квитки. Виграє від цього і туристична галузь.
И когда придут другие игроки на рынок, в первую очередь, безусловно, это возможность для наших сограждан и для э, при, притока пассажира, притока в нашу страну для внешнеэкономических развития соотношений, безусловно, развития туризма или восстановления и развития, я бы сказала даже так, потому что этот сегмент потерпел очень сильный упадок.
Застереження висловлюють вітчизняні авіаперевізники. Кажуть, цей договір невигідний для них, адже, урівнюючи їх у правах з європейськими авіакомпаніями, не надає їм поступок на ринку Є С.
Европейские авиакомпании будут иметь право летать внутри Украины. Мы же можем летать только из Украины в конкретные государства. Внутри государств, внутри Германии, Франции и других стран мы летать пока что не сможем.
Протестували проти підписання такого договору і авіакомпанії у Молдові. Після набуття чинності угоди з Є С дві тисячі тринадцятого року громадяни відчули помітне здешевлення квитків. Відтак зріс пасажиропотік.
Цены снизились э, где-то на тридцать пять процентов. Ну, э, по разным компаниям, но в итоге это тридцать пять процентов. Потоки увеличились, э, особенно в тех э, странах, где есть, ну, большая, большая молдавская диаспора. В Италии, к примеру, живут десять процентов населения Молдовы. Конечно, там увеличились в два-три раза потоки.
Після підписання угоди буму в авіаційних перевезеннях не станеться. Ми всі цього хочемо, прагнемо, але буму, буму не станеться. Це треба, це поступовий процес.
Вітчизняні урядовці дещо скептичні у прогнозах щодо здешевлення квитків та зростання пасажиропотоку. Головні причини – слабкість української економіки та побоювання туристів з Євросоюзу летіти до України через протистояння на Донбасі. Якщо ж сторони схвалять угоду, то вона набуде чинності за рік після підписання.
Найближчими днями проект закону про державну допомогу суб'єктам господарювання має зазнати нової редакції. Текст є результатом роботи проєкту Є С із гармонізації системи державних закупівель України із нормами, що діють у Європейському Союзі. Документ був презентований на засіданні Комітету Верховної Ради України експертами Є С, що працюють у проєкті.
Потреб громадян, які не можуть надавати.
І вже наступного сесійного тижня він може бути переданий на розгляд до парламенту. На переконання авторів, нова редакція сприятиме побудові прозорої системи розподілу державних субсидій між приватними підприємствами. Наявний документ не надає чіткого визначення терміну державної допомоги та засобів її регулювання, допускаючи різночитання.
In the Balkan region.
Ми запропонували внести технічні правки.
Uh, the idea, quite simply, is that, that when, when new uh, interventions, new subsidies are to be given to the business community, that an independent regulator has to look at these to see if they're going to impact on competition or, or on trade or
Вони допоможуть гармонізувати проект закону відповідно до вимог Євросоюзу та забезпечать його життєздатність для того, щоб не виникала необхідність кожні півроку вносити нові правки та міняти законодавство, щоби закон якнайшвидше починав працювати та створювати прозору систему регулювання державної допомоги в Україні.
Ми дуже дякуємо Європейській комісії, яка присутня в Україні, яка дуже щільно з нами працювала в цьому законопроекті. Ми вже сьогодні виписуємо норми і ті передумови, які можливі в частині виділення державою допомоги.
двадцять мільйонів євро кредиту та п'ять мільйонів гранту надасть Європейський банк реконструкції та розвитку мерії Луганська для реконструкції міських тепломереж. Договір про це сторони підписали у Київському офісі Є Б Р Р. Цей проєкт є пілотним. Утім, у Євросоюзі розраховують, що він стане зразком для інших міст України. Під час проєкту планують модернізувати господарство теплопостачання в Луганську, замінити теплотраси, реконструювати котельні, замінивши їх на енергоощадні. Проєкт розрахований на три роки, але міська влада Луганська заявляє про наміри завершити його за два. Проєкт реалізується під патронатом фонду І п'ять Пі, головними вкладниками якого є країни Балтії, Скандинавії та С Ш А. Також Є Б Р Р планує підписати договір про надання кредиту у чотири мільйони євро та два мільйони євро безповоротного гранту на реконструкцію тепломереж у Сєвєродонецьку.
Если бы городам бы была возможность бы раньше брать такие кредитные вещи у нас в государстве, мы бы решили давно эти проблемы. А мы всегда ждем подачки от государства, от только Который только обещает, но ничего не дает. Поэтому я убежден, если мэром городов были бы такие инструменты Мирового банка, Европейского банка, поверьте, города были бы совсем другие. Наверное, самое главное, что мы научились, еще раз, думать по-европейски, как сделать это экономнее, но при этом получить максимальный результат.
Цей проект і тендери, які будуть проведені, це зразок європейської прозорості. Тільки шляхом максимальної конкуренції можна досягти найбільшу користь для споживачів. Незалежно від того, хто переможе у тендері, значна частина коштів від проекту буде витрачена на місцевому рівні. До проекту залучать тутешніх спеціалістів і місцеві українські компанії.
Реформа місцевого самоврядування залишається однією з головних тем, коли йдеться про майбутні реформи державного управління в Україні. Децентралізацію цього тижня обговорювала робоча група українських теоретиків і польських практиків. Останні входять до складу робочої групи, що має напрацювати практичні рекомендації щодо майбутньої реформи.
Спрощення системи надання послуг – одна з головних цілей реформи децентралізації. Вже за кілька років вона обіцяє максимально наблизитися до народу. Як і чимало інших суб'єктів господарювання, забудовники уже в очікуванні. У доробку пана Миколи сотні об'єктів. Розповідає, частину життя проводить в інстанціях.
Таких вот объектов э, в моей практике очень много. Одна из главных причин – это получение э, дозвольной документации. Эта ступенька настолько велика, что пока доходишь до конца, документы, с которых ты начинал, уже теряют юридические свойства.
За сімсот кілометрів у Варшаві діють інші правила Євросоюзу. Мер одного з районів, лідер своєї двадцятичотирьохтисячної громади, розповідає, погодження будівництва та ряд інших суттєвих питань вирішуються лише ним одним, тому й швидко.
Pozwolenie na budowę u mnie w dzielnicy.
Відповідно до законів, що діють у Є С, усі дозволи видаю я, мер району, і я ухвалюю усі рішення.
Ja wydaję, w sensie, u, w, jeżeli ktoś chce wybudować dom przykładowo u mnie w dzielnicy, albo coś nawet większego, przychodzi do urzędu, tego urzędu, którym, którym kieruje, składa, składa wniosek i zgodnie z prawem e, zobowiązującym procedurami ten wniosek jest rozpatrywany i wydawane pozwolenie.
Щоправда, якщо дуже велика забудова або промисловий чи шкідливий для екології об'єкт, то лише тоді консультуємося з обласною владою воєводою. Це, так би мовити, третій рівень влади територіального устрою, що діє у Польщі: район, повіт і вище воєвода.
No, chyba oczywiście, że, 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 że na przykład przepisy planu miejscowego.
Як і в Польщі та Франції, Україну теж планують поділити на три територіальні рівні – громада, район, над ними регіон. Кожному свої повноваження. Їх вже визначили у Мінрегіонбуді.
У громаді дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога, комунальне господарство, охорона правопорядку. У районі спеціалізована шкільна освіта, спортшколи, школи-інтернати тощо. Вторинна медицина, стаціонари загального профілю.
У регіоні професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, дороги та інша регіональна інфраструктура.
Головні два рамкові законопроекти вже у парламенті. Вони, кажуть експерти, здвинуть з мертвої точки реформу децентралізації в Україні.
На сьогоднішній день законопроекти, які є на розгляді Верховній Раді, створюють передумови для майбутніх реформ і поки що дозволяють об'єднувати спільні ресурси кількох громад для вирішення якоїсь спільної мети.
Після ухвалення двох ключових законопроектів український парламент очікує ще щонайменше десять нових. І ще до сотні потрібно внести зміни. Увесь процес їх розробок супроводжує спеціально створена група експертів з Польщі.
Ми в Україні зараз маємо безпрецедентну ситуацію антикримінальної революції Майдану, і тут це є дуже добрий позитивний фактор. Ми маємо зараз уряд, який має велику політичну волю впровадження цієї реформи. Ми маємо добре напрацювання українських експертів, ми маємо бажання допомоги польських експертів і експертів також з інших країн.
Усі законодавчі зміни визначені урядом на цей рік. Наступний, прогнозують, стане початком практичних втілень. Етап, кажуть польські експерти, не менш тяжкий.
Після дискусій я можу сказати, що ви знаходитеся лише на початку, і попереду нелегкий шлях.
Z tego, co tutaj usłyszałem, jesteście no, na początku drogi tworzenia samorządności.
Розподіл повноважень, питання комунальної власності, управління комунальним майном та багато інших.
Wszystkie problemy związane z własnością komunalną i zarządzaniem własnością komunalną są otwarte.
І все ж ви маєте дійти до того, що державна адміністрація має бути лише на найвищому рівні територіального устрою.
Na razie to, to nie funkcjonuje.
Всі інші питання вирішуватимуть громадяни.
Досвід багатьох країн світу переконує, децентралізація – цілком реальна для втілення реформа. Це комплексний багаторічний інструмент, що приведе в дію закони боротьби з корупцією, надасть регіонам економічні і політичні права і, зрештою, виведе їх на самодостатність.
На сьогодні це були всі повідомлення програми. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску можна знайти на сторінці проєкту у мережі Facebook і також у вашому розпорядженні наша сторінка на сервісі YouTube. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.